Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і Сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні 21 вересня 2022 року. І от тиждень тому назад до цього відео, яке присвячене уборку урожая технічного винограду для вина, от поступив коментарій. Дякую цьому підписнику каналу, який подивився, висловив свої побажання. От, а побажання було і пред'ява була така, чому я не розповів, як визначити, чи виноград стиглий, чи не стиглий. Ну, що касається винограду, то до винограду, як до рослини, є поняття визрівання кореня, лози, ну і ягід. І це відео буде присвячено іменно визріванню ягід. Як визначити, чи виноград уже стиглий, чи його можна споживати, або чи з нього можна робити, чи потрібно робити вино. Чи може хай ще повисить. Оце сорт винограду тип плечистика. От, він уже стиглий, з нього можна робити вино. От, можна потримати ще, щоб чуть-чуть цукру ще набрав більше. От, але вже він достиг той стиглості, що з нього можна робити вино. Значить, що касається стиглості винограду, то <clears throat> є ягід винограду, то є такі поняття, як споживча стиглість, технічна стиглість і фізіологічна стиглість. Фізіологічна стиглість – це тоді, коли в ягодах є насіння, кісточки, от як кісточка визріла, тоді це фізіологічно ягода вистигла. Як визначити? Роздавлюєте ягоду, знаходите ці кісточки і дивитесь на їх колір. В зеленому винограді, якщо ягода ще зелена, не визріла, ця кісточка також буде зелена. Якщо вона стала коричневою або аж чорною, то для різних сортів форм буває по-різному, то ця ягода визріла, вона стигла. Споживча стиглість. Ну, раніше, коли ще не вміли, це років 200, 100 може, років 200 назад, коли не вміли виміряти, скільки цукру в ягодах, в сокі, ягід, не вміли визначати кислотність. Тоді стиглість визначали на смак. По-перше, перший признак стиглості ягоди являється її колір. Ну, в даному випадку у цього винограда він синій. От. Ну, є різні кольори там, і червоні, і жовті, золотисті, от, янтарного кольору, розові, червоні, сині, чорні, які хочеш, навіть зелені є. От. Так от, перший признак стиглості ягоди, то, що ягода відповідного сорту прийняла відповідний колір. Ну, в даному випадку синій. По-друге, в процесі визрівання ягоди розмягчаються, вони забарвлюються і становляться такі чуть-чуть м'якенькі. От. І зелену ягоду, її більше вже на ощуп можна визначити, що вона вже починає достигати. Потім як визначити? Берете й смакуєте, берете й пробуєте цю ягоду. От. Зелена ягода на смак кисла буде, потім кислота уходить, потім появляється цукор. І от як появляється певна кількість цукру для кожного сорту окремо, от, то тоді ця ягода вважається стиглою. От, якщо її приємно споживати. При вистиганні появляються різні присмаки, смаки. І це може бути і мускат, присмак смаку, і суниці може бути, і дюшеса, різних сортів по-різному. І сприймання цих смаків у кожного також різне. Якщо буде декілька чоловік смакувати одну й ту ягоду, і кожен буде казати, що він відчуває, що різні там тона, різні присмаки, то це все правильно, тому що це чисто індивідуальне, чисто особисте сприйняття смаку ягід винограду. От, ну, якщо її вже приємно їсти, от, то це ягода визріла. Технічна. Технічна зрілість – це та зрілість, при якій вже, ну, як для винних сортів, при яких вже знімають урожай і роблять вино. І от, як навчилися міряти, скільки цукру в соці, то тоді почали визначати і для кожного сорту ці характеристики є в описі, особливо в тих старих сортів, у нових сортів. Мало хто із селекціонерів ці дані дають, уже більше потім Самі любителі в процесі накоплюють цю інформацію, але якщо взяти який-то опис старих сортів винограду, там обов'язково дається у відсотках кількість цукру в соці і кількість кислоти в грамах на літр. Ну, наприклад, це може бути 20% цукру і 6,5 грам на літр кислоти. І тоді почали визначати стиглість ягід для того, щоб робити вино. От. Іменно вимірюванням кількості цукру і кількості кислоти. От. Причому це для одного і того сорту, який росте в різних місцях. От. Ну, наприклад, Грузія, або Крим, або район Одеси, або тут Полтава, я в Полтаві нахожусь. От. Ця цифри будуть різні. От. Ну, визначається, воно ще залежить від того, яка нагрузка була, які погодні умови було. Ця цифри вони плавають. І от, наприклад, такий сорт винограду, як мускат білий. От. Мускат білий. А, і ще кількість днів. Кількість днів визначається і для кожного форми сорту указується, скільки днів потрібно для того, щоб ягода була визрівша, починаючи з початку розпускання бруньок. Так от, для муската білого 140 днів, да? Але в залежності від того, де він произростає, він може набрати от скільки цукру і кислоти буде. Значить, якщо в Одесі, то це від 18 до 24,5 відсотків цукру може бути. А кислота при цьому буде 6,6-10 грам на літр. А якщо цей самий сорт росте в Криму, на південному, ну в Ялті, наприклад, південний берег Крима, то там уже 22,5-32 відсотки цукру. Бачите? От, тут 18, 24,5, тут 22 і 5, 32. От. Ну і кислоти буде 6,5, 7. Там 6,6, 10, тут 6,5, 7. Це дуже такий цінний сорт, технічний сорт винограду. З нього роблять десертні марочні вина, такі як мускат білий десертний, мускат білий красний камінь, мускат білий лівадія, і мускатель і так далі. Самі дорогі, самі цінні вина робляться от з такого винограду. Причому Залежить іще від навантаження. От, скільки цукру набере і яке буде вино. Справа в тому, що там не тільки цукор потрібен, потрібна кислота, потрібні інші речовини, які накаплюються в процесі визрівання. Тому, якщо оцей мускат білий, от написано 140 днів, да, забирають його на півдні десь в кінці вересня. Ну, якщо ви його в середині серпня попробуєте, він уже буде солоденький. Тобто вже споживча, якщо їсти, споживча зрілість наступила. А от технічна зрілість для того, щоб вино з нього робити, це вже третя декада вересня, от, або ще й пізніше. От. Причому витримка, оце залежить від того, ще які вина будете робити. Так, наприклад, Каберне Совіньйон. Да? Всім відомий сорт, вино продається в кожному магазині, супермаркету, там, де є вина. Так от, для того, щоб робити столові вина, його витримують всього 143 дні. А для десертних вин 165. Ну і при цьому він набирає цукру від 19 до 23% при кислотності 6-7 грам на літр. От. І визначається, от, в залежності там ще погода може впливати, от, іменно вимірювання цих показників цукру і кислоти. Значить, на Ютубі є відео, яке опубліковано, як убирають урожай в Латинській Америці в одній із країн. Ну, серйозна фірма, яка вирощує сама виноград, в неї свої поля і робить вино, вина дорогі, там $1000 за пляшку. От. Для них саме цінне не само значення цукру чи кислоти, а співвідношення цукор-кислота. І оце ж вони показують відео. От, весь час міряють, проводять вимірювання цукру і кислоти, рахують співвідношення, і тільки воно достигло певної величини, зразу починається уборка врожаю. Навіть тоді, коли ця цифра буде серед ночі. От якщо серед ночі достигла ця цифра, от, знайшов цей момент, от, включається світло на полі і робочі убирають цей виноград швиденько для того, щоб зробити це висококласне вино. Ну, а яка це цифра? Це, мабуть, інформація конфіденціальна для кожного фірми виготовлювача цього вина. І так вони, звичайно, не діляться. Ну, якщо дачники, то дачники тут проще. То саме попробував, ага, солоденьке. От, дуже солоденьке. Ну, все залежить від кількості ще й кислоти. Наприклад, кудерка, вона має і високий вміст цукру, і високий вміст кислоти. Там десь 15-16, от, по опису я знаходив.
От. Тобто, її даже, от якщо ти ріжеш секатором урожай, то буквально відро два нарізав і треба секатор мити, тому що від цукру він злипається, неможливо працювати з ним. От. А на смак він не солодкий, таке кисло-солодкий. От, це різні. Ну це кожен оцю ступінь зрілості, хто робить вино для свого вина, ще є різні ж вина, от, повинен визначити сам. Ну, крім таких вин звичайних, так, що виноград зібрали, подавили, от, і потім ставлять на бродіння. Є ще специфічні вина, наприклад, льодяне вино. От, є багато публікацій по поводу цього льодяного вина в інтернеті, можете почитати. Там виноград витримують доти, поки не впаде мороз, і добу, не менше 8 годин, він повинен побути під цим морозом. І потім прямо ці грони, які замерзли, збирають, їх не розморажують, а прямо вони йдуть на машину, яка подрібнює. От, ну і далі йде технологія. Дальнішу технологію я не знаю, ну а це є описано в інтернеті, можете пошукати, почитати. Крім того, є от сорт винограду рислінг, да? Рислінг. Йому срок созрівання 148-160 днів. Ну, якщо столове вино, то десь 148 днів беруть, а вже якщо на марочні які-то вина, то десертні 160. От, хоча рислінга десертного і не зустрічав, може їх і немає, це так сказав. От. Ну, от такий термін дозрівання. При цьому набирається цукру там 20 з чим-то відсотків, до 30, в залежності від того, скільки витримали і де він вирощується. А от в Германії і в країнах тих Європи, де зі сторони Атлантичного океану, Атлантики, там часто осінню бувають тумани. От. І ці посадки цього рислінга спеціально видержують при цих туманах, от, для того, щоб вони заразилися гниллю, так називаємою білою або благородною гниллю. При цьому отримується цукристість соку цих ягід, який йде на дуже високоякісні вина, 42%. 42%. Я такого ще в других сортах ніде не бачив. Ну, це тут грає роль іменно то, як технологія його вирощування, що заражають цією благородною гниллю і отримують от таку цукристість соку. Ну, я думаю, що я вам зрозуміло пояснив, от як визначити зрілість винограду? По-перше, це забарвлення, по-друге, смак. От. Ну, а по-третє, якщо вмієте міряти цукор, кислоту, то цукор міряєте і кислоту для сортів винограду, ті, які технічні, вже масово вирощуються, та й столові, оті, що раніше те саме, всі ці дані вказані, ну вони ж вказані по тому місці, наприклад, якщо це Магарач, то він по тим даним, які отримані в Криму, а якщо це інститут імені Таїрова, Одеса, то те, що отримано в Одесі. А якщо ви його вирощуєте, наприклад, в Полтаві, чи там десь на півночі, чи в Западної, то у вас будуть інші цифри. Ну, орієнтовно можна орієнтуватися. А так треба набирати свою статистику. Потім, в залежності від того, яке ви вино робите, яка у вас там рецептура, технологія, то визначаєте самі оці признаки зрілості, технічної зрілості винограду для того, щоб робити вино. Ну і ще пару слів про визрівання лози. Оце, якщо лоза росте, вона має зелений колір. Має зелений колір. О, ця лоза. О, от бачите, як отут зелений колір. От. <clears throat> Трав'яниста така рослина. А вже по тому мірі, як визріває, вона приймає отакий коричневий колір. І тут є границя розділу. Значить, визріває лоза не повністю. На деяких може бути визріть і відсотків 95, от, на деяких може 70. Ну, от що то касається цієї кудерки, от, то ось цей пагін він визрів, ось де границя проходить, то есть десь половину. А якщо взяти інший який-то, то тут, мабуть, це залишилось відсотків 20 від довжини пагону. От. Якщо лоза, ви потім його будете обрізати, от, чи <clears throat> ось восени, перед тим, як укладати, чи весною, ну от, оставляєте тільки визрівшу лозу, і якщо вона визріла, особливо там, де є взимку морози, то в такого винограду, в такої лози є шанс дожити до весни і дати вам врожай. Якщо ж вона не визріла, то тоді що ж? Може там, де зимою морозів нема, і такий номер проходить, не знаю. А для нас така лозина буде вимерзати, погибати і не буде врожаю. Тому на цей фактор треба дуже звертати увагу. Ну і зараз починається сезон купівлі-продажу саджанців. От, саджанців Корінь. Корінь він такий, як починає рости молочний, молочної консистенції. І якщо його зараз такий визріти, викопати і продати вам саджанець, ну якщо ви його тут же сразу мгновенно посадите, може він у вас і прийметься. А якщо ви його оставите та ще й на весну, от, то тоді йому буде капець. Корінь не визрів. От. Признак визрівання корню. Признак визрівання корню, коли саджанець витримується, не викопуючи, до того моменту, поки буде природний листопад. От. Це може бути в жовтні місяці. От. У нас таке буває рідко. Якщо весняні ранішні приморозки вжарили і листя просто опало, побило його морозом, то це не значить, що визрів корінь. Тоді його треба витримувати, ну, десь до кінця, для нашої місцевості до кінця жовтня. І тоді він, якщо викопувати, корінь буде визрівший, і у вас все буде чудово. Саджанець прийметься і буде радувати вас щедрими врожаями. На цьому все. Дякую всіх за увагу. От, бажаю всім здоров'я і щедрих врожаїв. Думаю, що я все розповів. Ну, якщо чогось не розповів, то звиняйте, пишіть питання в коментарях. А поки до зустрічі в наступному відео. До побачення.